Вельми шановний Олексій Павлович, шановна громада, шановні депутати, за дорученням фракції «Наша Україна», дозвольте до вас звернутися з трьох болючих питань. Питання так званого кнопкодавства або роботи в міській раді піаністів. Шановні колеги, закликаю вас до того, щоб ви поступили по совісті і припинили ганебну практику, яка була започаткована в Верховній Раді. Ми бачили, до чого ця практика привела 16 січня.
Зараз іде затвердження проекту рішення. Тому я вас дуже прошу, шановні колеги, підтримайте, будь ласка. І повірте мені, що жодної там немає, то, що про що каже наша поважна колега. Наша поважна колега, жодного там такого факту немає.
Шановні колеги,
Чи не шановна?
повернулися до обговорення. Є ще у когось зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування в цілому. Проект рішення номер 23. Прошу голосувати.
22.
За 32 рішення прийнято. Покажіть пофракційно, будь ласка.
А их два человека. В чем дело? А в чем дело?
В чому дело? Чому дурим? Так, все, шановні колеги. Так, Віталій, прошу далі.
Слідуюче.
Это чистая фальсификация. У вас присутствует только два человека.
Продовжуйте, Віталій Васильович.
Мы это признаем, голосование недействительно.
Визнавайте. Хорошо.
Всего лишь два человека.
Віталій Васильович.
Питання 23. Зауважень комісії.
24.
23.